Вітаю, шановні біографісти та любителі! Мене звуть Ольга Матвієнко, я студентка та бібліотекарка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. В руках тримаю книгу. Це рік моєї натхненної, важкої роботи. Це провідник, провідник у шлях гранями Бориса Грінченка, лексикограф, науковець, письменник, укладач. А хто ж він ще? Люблячий батько, непосидючий учень та дбайливий чоловік. Книга – результат міждисциплінарного проєкту Факультету української філології, культури і мистецтва та факультету образотворчого мистецтва та дизайну, студентів та викладачів Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. 99 фактів – це студентська інтерпретація життя і творчості Бориса Грінченка. Тут вони доповнюються цитатами та, за необхідності, поясненнями термінів.
Грінченко був, як вже казав, дуже милий в приватному життю, дуже приємний собесідник на неофіціальній частині наших зборів, а коли всі сходилися і голова, господар хати, відкривав засідання ради, то Грінченко моментально змінявся, насуплював брови, робився якимсь офіціальним урядовцем.
Книга орієнтована на підліткову та юнацьку аудиторію, аби для них Борис Грінченко розкрився як зовсім інша особистість, з різних ракурсів, не лише як громадський діяч із історії України. Він – людина зі своїм характером, милим та чуйним у приватному житті та серйозним вимогливим у офіційній частині. Він присвятив своє життя для України, став справжнім популяризатором української літератури. Зараз би його назвали впливовцем, адже він невпинно надихав та підштовхував до дій, до постійного розвитку, до праці. Тож і ми нині, як і наш патрон, сповідуємо ці цінності та керуємося гаслом «Прагнемо до досконалості».